Вітаю! Про головні події сьомого січня готова підсумувати команда Першого Подільського. Тож далі про головне. В сфері торгівлі Україна у дві тисячі двадцять четвертому році вийшла на довоєнний рівень. Про це прозвітував глава уряду Денис Шмигаль. За його словами, держава продала понад сто тридцять мільйонів тонн товарів на суму більш ніж сорок один мільярд доларів. Наразі головною метою є зменшити експорт сировини, разом з тим об'єми переробки планують навпаки наростити. Тож вже розроблені законопроекти націлені на популяризацію програми «Зроблено в Україні».
Кабінет міністрів України подає до Верховної Ради законопроект про запровадження поняття «екоіндустріальний парк». Це буде інноваційний формат промислових майданчиків, де бізнес використовуватиме альтернативні джерела енергії, раціонально підходитиме до управління відходами та оптимізує використання водних ресурсів. Держава зі свого боку забезпечить підтримку у вигляді податкових пільг та фінансування будівництва інженерно-транспортної інфраструктури. Також сьогодні уряд ухвалить рішення про створення ще одного індустріального парку, який буде розташовуватись у Київській області. Цей майданчик створить тисячу п'ятсот нових робочих місць та залучить понад один мільярд гривень інвестицій. Після цього рішення в Україні буде працювати вже сто індустріальних парків. Також продовжуємо реалізовувати успішні програми, які допомагають бізнесу та сприяють економічному відновленню країни. За програмою «Є робота» видано вже більш ніж двадцять три тисячі безповоротних грантів, з яких одинадцять тисяч видано у дві тисячі двадцять четвертому році. Це десятки тисяч нових робочих місць, мільярди гривень сплачених податків у центральні та місцеві бюджети. Програма буде працювати і цього року.
У Ярмолинецькій громаді попрощалися із загиблим захисником Петровичем Сергієм Миколаєвичем тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Родом чоловік з села Слобідка Кадиївська. Ще у дві тисячі чотирнадцятому Сергій прийняв для себе рішення стати на захист України. Не стало виключенням і повномасштабне вторгнення. Зі зброєю у руках мужній воїн протистояв ворогу. тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на Запорізькому напрямку життя військовослужбовця обірвалось ворогом. Вдома на нього чекали батьки, дружина, неповнолітні діти і сестра. Вічна пам'ять та шана українському герою, щирі співчуття рідним. На Хмельниччині більше п'ятдесяти відсотків безробітних знайшли роботу у дві тисячі двадцять четвертому році. Обласний центр зайнятості працевлаштував понад тринадцять тисяч осіб, що становить більше половини тих, хто звернувся за допомогою. Досягти таких результатів вдалося завдяки впровадженню ефективних програм, які щороку розширюються та адаптуються до потреб ринку праці. Особливу увагу приділили перекваліфікації, грантам, компенсаціям роботодавців та тимчасовій зайнятості. Про успішну роботу далі.
У дві тисячі двадцять четвертому році понад тринадцять тисяч жителів Хмельницької області знайшли роботу за сприяння обласного центру зайнятості. Цей показник становить більше половини від загальної кількості тих, хто звернувся до служби зайнятості.
Це насамперед пошук і підбір вакансій через єдиний портал вакансій Державної служби зайнятості. На сьогоднішній день в базі даних понад дві тисячі вакансій по Хмельницькій області. Крім того, особи можуть пошукати роботу і на теренах України в цілому.
У центрі зайнятості зазначають, що більшість працевлаштованих отримали роботу в сфері послуг, торгівлі та аграрному секторі. Завдяки співпраці з роботодавцями вдалося створити умови для тимчасової зайнятості, перекваліфікації та участі в громадських роботах. Показники за минулий рік свідчать про ефективність програм підтримки безробітних у регіоні та зусилля, спрямовані на зниження рівня безробіття навіть у складних економічних умовах. Допомагають у цьому програми: професійна підготовка, ваучери на навчання, гранти на власну справу. Одна з найефективніших програм – це компенсація за працевлаштування різних категорій населення, зокрема й В П О.
За двадцять четвертий рік Хмельницька обласна служба зайнятості надала майже тисячу сто п'ятдесят компенсацій. Звернулися до нас, отримали послуги дев'ятсот сімдесят роботодавців. І, скажімо, на ці всі цілі було виділено майже вісімнадцять мільйонів гривень з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Один із успішних прикладів – місцева організація УТОС, яка була реорганізована та завдяки отриманому фінансуванню покращила матеріально-технічну базу підприємства.
Я хочу е, дуже подякувати Центру зайнятості за допомогу. Це нам допомогло вивільнити кошти підприємства, які ми спрямували на освітлення підприємства, на утеплення підприємства, на ремонт даху е, і е, на, на такі, е, на- навіть на доплату, е, на компенсування збитків, які провод, е, несе підприємство по роботі, бо робота незрячих, вона більше витрачає, ніж заробляє. Бо незряча людина, вона не може стільки зробити, скільки робить зряча людина.
Тут робота спрямована на переробку картонних виробів. Зараз на підприємстві працює більше ніж тридцять осіб.
З Оксаною Вікторівною ми дуже гарно співпрацюємо. Вона старається залучити нові робочі місця для інвалідів по зору. У нас є цех, на якому працюють інваліди по зору. Також піклується багато внутрішньо переміщеними особами.
У центрі зайнятості надають безкоштовні послуги для підбору персоналу, ба більше працівників можуть навчити під конкретні замовлення.
Сьогодні навчаємо по експериментальному проекту учасників бойових дій. Майже сто сімдесят учасників бойових дій також було навчено в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Зрозуміло, що служба зайнятості сьогодні не стоїть осторонь армії відновлення. І до тимчасової зайнятості було залучено більше двох тисяч шестисот Осіб, які перебували на обліку в Хмельницькій обласній службі зайнятості.
За минулий рік на теренах Хмельниччини розпочали роботу чотири офіси «Зроблено в Україні». Також у допомогу був запущений мобільний додаток Державної служби зайнятості, де зосереджена найбільша база вакансій в Україні. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Начальник Хмельницької обласної військової адміністрації обговорив з представниками Хмельниччини у парламенті ключові завдання на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про це на офіційній сторінці повідомив Сергій Тюрін. Особливу увагу приділили модернізації Хмельницької обласної лікарні, аби заклад став повноцінним багатофункціональним медичним центром із сучасною реабілітацією, покращеною інфраструктурою та перспективами розвитку медичного туризму. Порушили питання підвищення зарплат лікарям експертних команд і підтримки інтернів у медзакладах області. Розглянули питання бронювання для малого і середнього бізнесу, що забезпечує основний економічний потенціал регіону, а також питання регулювання чисельності хижих тварин, написав очільник ОВА. Щастя дітей безцінне. Правоохоронці Хмельниччини та Буковини завітали до багатодітних сімей з подарунками. Завдяки наданій допомозі ГО «Справа Кольпінга» в Україні та громадського формування з безпеки руху та громадського порядку на Буковині сім'ям доставили побутове приладдя, іграшки, книги та солодощі, повідомляють у прес-службі поліції. Зимовий сезон в розпалі, і хоч температура повітря далека від сильних морозів, все ж приносить певні незручності. Зокрема, все частіше до фахівців звертаються із проявами так званої холодової алергії. Частіше всього до неї вразливі діти. Тож як вберегти шкіру малюка та позбутися такої недуги у матеріалі моїх колег.
Холодова алергія – це реакція шкіри, яка виникає під дією низьких температур. Найбільш уразливі до такої хвороби – діти та дорослі, які схильні до атопічного дерматиту. Найчастіше проявляється алергічна реакція на тих ділянках, які не були захищені від холоду.
Найчастішим симптомом це є поява пухирів, спочатку почервоніння, з подальшою появою пухирців, свербіж і зникнення, скажімо так, після отримання специфічного лікування і після зникнення дії чинника.
При виявленні симптомів експерти радять не вдаватися до самолікування, а одразу звертатися до спеціаліста.
Алергію вдома краще не лікувати. Спочатку треба проконсультуватися з лікарем, він вам може надати певний список ліків, які ви можете застосувати самостійно. А найкращим лікуванням є все-таки профілактика. Якщо ви або хтось з ваших рідних страждає на холодову алергію, не забувайте про те, що варто вдягатися тепло, використовувати одяг з натуральних тканин, не вдягатися в Багато шарів тих же самих там шкарпеток, залишаючи вільну, вільну циркуляцію повітря.
Холодова алергія – явище досить рідкісне, тому передбачити її майже неможливо, кажуть лікарі. Але якщо у вас коли-небудь була серйозна реакція на холод, експерти радять провести легкий експеримент.
Кубик льоду прикладаєте на чисту шкіру на п'ять хвилин. Якщо після цього бачите появу пухар... ну, пухарців, почервоніння, з подальшим свербежем, ймовірно, у вас є холодова алергія. До кінця не з'ясовано, чому вона саме виникає. Виникає не тільки від дії холодного повітря взимку, інколи буває від дії холодної води в басейні.
Холодова алергія зазвичай триває кілька років. Близько тридцяти відсотків пацієнтів повідомляють про зникнення симптомів протягом п'яти-десяти років. Інші проносять хворобу все життя. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У сучасному ритмі життя негативні думки та стрес можуть накопичуватися, впливати на емоційний стан і здоров'я людини. Важливо навчитися вчасно позбавлятись від них, щоб зберігати душевний баланс. Своїми дієвими методами поділилися хмельничани у щоденній рубриці «Питання дня».
Відчуття страху, невпевненість у своєму майбутньому та хвилювання за близьких, які нині боронять нашу батьківщину. Усе це створює психологічне навантаження. Як вдається містянам боротися із поганими думками, дізнаємось за мить.
Напевно, зустріч з друзями, зустріч з родиною, родинні свята, заняття спортом, ну так, прогулянки на свіжому повітрі. Читати книжки дуже люблю, також мені подобається. Плету, в'яжу. Є багато моментів, які можуть трошки розвантажити після робочого дня.
Сім'я. Сім'я, друзі, поспілкуєшся, щось тобі розкажуть, щось розрадять. Поки так.
Йога, я практикую йогу.
Як часто?
Кожен день. Я вчитель йоги.
Онук. Сім'я, діти, робота.
Це тільки надихаємося тим, що буде перемога, працюємо на перемогу, на мир і забезпечуємо всім себе необхідним, тому що ми працюємо, ми живемо.
Стараюся, і книжки читаю, багато психологічних в тому числі. І так стараюсь не напрягатися, а про хороше думати.
Прогулянка, спорт, читання. Все.
А є щось, що більше можливо?
Більше відмови від інтернету, це точно.
Аво, діти мої надухають мене. А так більше нічого.
Це вся інформація підсумкового випуску новин за сьоме січня. Завжди свіжа та актуальна інформація для вас є на офіційних сторінках телеканалу «Перший Подільський» у соціальних мережах. Дякую, що обираєте нас.